Виходжу, хазяюю, зайду в хату, то тільки поплачу, бо ж нема нікого. А о Білорусь. То недалеко зовсім, якщо взяти напряму, отак прямо напряму, 4 кілометри більше не буде. Родилася у війну і прийдеться вмирати в війну. Що дуже тяжко, дуже сумно. Робота була всім, працювали, хазяйство тримали. Сусідів навіть нема. Так. Коло мене сім хат порожніх, в нас в селі Мельника 70, вже чотири хати порожніх. Вимирають, виїжджають, десь тікає, то жах. Дуже вплинула війна. Бо нас раніше тільки глянь у віконце на дорогу, туди йде молодь, туди йде молодь. Заходиш у магазин, людей в магазині, коло клубу заходиш, йдеш перед клубом. Тепер не видно нікого. Мені страх мене бере. І та війна нас добиває, повністю добиває. Якби не війна, то жити можна.